Цією імперією будете керувати ви шехзаде. Цією імперією я керую. Кожен мій вчинок правильний, бо вся сила зосереджена тільки в моїх руках.
З паном Єрмаком говорять керівництво на сьогодні не просто в діалозі, а в дуже потужному діалозі. Керівництво найкращих розвідок різних держав, повірте, всіх наших партнерів, також голови апаратів різних президентів. Його знають повністю. Його телефон, повірте мені, слухали і чули все керівництво всіх цих розвідок. Вони б не сіли за один стіл з ним. І це зробив Єрмак. Він повертав моряків, він займався обміном, він дійсно провів разом з багатьма колегами, провів, я вважаю, дуже важливі операції. Більше 100 людей були повернуті після нашої нормандської зустрічі. Тому я вважаю, що це недоцільно втрачати потужну людину тільки тому, що пану Петру він не подобається.
Країна отримала найкращого президента за 30 років. В нього дуже багато ще чого він може для цієї країни зробити. Я особисто, моя думка, я вважаю, що він повинен піти на другий строк.
Навіть султан Сулейман нічого не ухвалює без моєї на те згоди.
Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, 5-6 менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше ППО, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці просто не можу дозволити цього собі.
Насколько я знаю, с там, людей окружения первой леди, у них довольно тяжелые отношения с президентом. Именно из-за тесных связей Ермака и Зеленского.
Якщо ви погодитеся на мої умови, то завтра у султана можемо підписати угоду.